Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І сьогодні у нас на огляді ка ве чотири ка те те ес. Машина з розряду гармата ок, а от носій не дуже. Тільки не плутайте з кришталевими гарматами, тому що ось ця пушка-калатушка, вона не влучає білці в око, а корпус тут, ну, далеко не пальцем прошивається. Тому машина дещо унікальна, специфічна і взагалі для мене загадка, чому W G додали її до покупки для режиму лінія фронту, тому що там вітаються машини, якщо у вас наступ, то швидкі, динамічні, да, відносно броньовані, ну, можливо, там для захоплення потрібно щось поброньованіше, а якщо ви дефаєте останню лінію оборони, то краще мати щось з кутами вертикальної наводки, і ка те те еска пролітає по всім оцим <laughs> параметрам. Ось, ну це ми зараз говоримо про лінію фронту, і це відповідь на твоє питання, якщо ти хотів би мені його задати, чи потрібна вона для лінії фронту. Ні, для неї не потрібна. А чи потрібна вона для рандому, ми будемо оглядати далі детальніше. Чи то я такий неуважний, чи то що, але лише після зміни стилю я помітив, що в нас зверху майже повноцінний танк-окупант. Ти подивися, корпус, башта, лише гусениць не вистачає. ка те те еска навіть не підозрює, що в неї зверху кренг, і він нею керує. Було б ще смішно, якби це був макет німецького танку, і в нас би вийшов парадокс. <laughs> І взагалі було б круто, якби ось цієї пристройки не було, тому що тоді можна було б дати ка те те ески повноцінний оберт башти, і це б додало також певного комфорту. Але, на жаль, сьогодні ми розглядаємо Т Т Х і саме в розрізі того, що маємо на даний момент. А маємо ми, як я сказав, непогану гармату. Альфа Страйк триста шістдесят, перезарядка шість і сім, Д П М три двісті. Все оце вкупі означає, що нам будуть пробачатися фейли. Ну, типу, стріляти по триста шістдесят кожні і шість, шість і сім секунд – це круто. І ви вже могли підмітити, що альфа, вона не надто ПТшна. Я вам скажу, що не тільки альфа, а і пробиття. І взагалі ця машина себе позиціонує як важкий танк і гратись має як Е три, як Тортіли, як Т С п'ять, як Т двадцять вісім. Кути горизонтальної наводки, тобто наскільки повертається башта вліво і вправо, а тут майже повноцінна башта. сорок п'ять градусів, що вліво, що вправо. І це дає нам змогу відігрувати від борту, від якого грати потрібно, тому що він танкує, і за рахунок того, що башта повертається у нас на сорок п'ять градусів, ми не показуємо ВЛДшки. Чому я зараз це діло виділив, ти зрозумієш, коли ми вже будемо розглядати бронювання. Далі кути вертикальної наводки, мінус п'ять, при задньому розташуванні башти. Ну, коротше, їх немає, забудься. Стабілізація істинно радянська, тобто під час руху, під час повороту шасі забудься.
Під час повороту ось цієї псевдобашти вона, ну, така опосередкована. Коротше, кожен раз, коли ти будеш повертати або переводитись з противника на противника, дозволитись буде потрібно. Параметри точності, ну, взагалі, для Альфи триста шістдесят прийнятні. два і шість час зведення, нуль тридцять три розкид. Далі у нас іде живучість. тисяча п'ятсот сорок, але це з загартуванням. Якщо без нього, у нас буде тисяча чотириста. І знову ж таки, приближено до ВТшок. Нам дали хпшок. Опа, зарифмував. А от бронювання ми зараз з тобою глянемо, і воно от реально, м, от реально парадоксальне. Чому? Зараз зрозумієш. Можливо, ти і сам уже зрозумів, в чому заключається ось та парадоксальність. І так, ваша комбашта, вона банально міцніша, причому суттєво міцніша, аніж фронтальна проекція корпусу. І що саме смішне, гравці, які вас бачать, і вони вже встигли помітити, до прикладу, ось ці ваші дві планки, вони однаково заряджають преміальні снаряди і намагаються пробити вас, а, в комбашту. А це помилка, тому що на своєму рівні вона достатньо хороша. Дивіться, снаряд йде лівіше, правіше, ви відрикошечуєте любий снаряд любої гармати. Вище вас може пробити по правилу трьох калібрів танку, якого сто п'ятдесят плюс. Навіть якщо в машині, до прикладу, є кумис, це не гарантує туди пробиття, тому що там буде нереальне приведене значення. Лише танки, які мають сто п'ятдесят плюс калібр. Потім нижче у вас двісті вісімдесят, триста шістдесят, перемичка в триста, ну майже в триста міліметрів, і між ними знаходяться дві області в двісті тридцять п'ять міліметрів. Ну, ви розумієте, що це таке на восьмому рівні? Це хороша комбашта, нею можна користуватися, вона танкує, як не дивно. Само собою будуть гравці, які вас будуть пробивати, і якщо ви там не потрапите до десяток, то вони вас порвуть. Ну, кого десятки не порвуть, ви мені скажіть, з восьмого рівня. Далі дивимося нижче, щоки. Чим, коротше, вище нижче, тим тут заокругленіша форма, і через це там нереальне приведене значення, і там рикошетні кути. Але по центру ми бачимо двісті п'ятдесят міліметрів. Тобто, якщо у противника вистачає пробиття любим снарядом, тому що область тут рівна, він вас буде, ну, прошивати. Ось так, бачите? Оце, все, все тупо вже зелене. Отак от. По бокам тут рикошети, і ось тут також можна закидувати іноді, але не так часто туди противники стріляють, і не так часто воно залітає. Плюс ви можете баштою так трошечки якось там мінімально мансити, і буде непогано. А от тепер корпус. Перша планка двісті одинадцять. І знаєте, це ще не так погано, тому що коли ви там щось там підвертаєте, вона набуває хоча б двохсот тридцяти міліметрів. А от нижня, ну це страх господній. Ну ти подивись, сто сімдесят сім, і як ти не повернув, сто дев'яносто, ну коротше, до двохсот міліметрів. Знову ж таки, треба, щоб снаряд саме залетів в неї, тому що там нижче, і вже не факт, що проб'є. А ще нижче, так взагалі рикошет буде сто відсотків. Так само і вище, також і шанс відрикошетити. Бортіна, ну вона шикарна. сто двадцять п'ять, ну сто двадцять п'ять начебто по всьому, да. Тобто нею треба танкувати. Плюс башта, то я вам показую, вона дозволяє це робити. Тобто ви, ви так оп, І тако виходите, і ви можете стріляти, не підставляючи ось цю область. Ну і знову ж таки, противники чомусь не так часто сюди стріляють. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, вони рідко бачать ка ве чотири ка те те ес. Те, що це машина одного направлення, я думаю, вам не варто пояснювати. Ну, come on, подивись на ці габарити, да, на силует, на масу сто тонн. А благо для такої маси вам дали аж цілих тисячу двісті потужностей двигуна. І це класно, тому що ця машина хоча б стартує непогано і набирає вона покраще, чим умовний Turtle ем ка один, Т С п'ять, оці самі Т двадцять вісім. Але сорока кілометрами тут навіть не пахне. І з турбіною все, що ви можете побачити, це такі умовні тридцять чотири, тридцять шість, от щось таке. Стабільне підтримання — це також не про цю машину, але я думаю, ви і так розумієте прекрасно, з чим вам потрібно буде зіштовхнутись. І з прохідністю тут проблеми, навіть на твердих ґрунтах, тому і на маневреність також, також не розраховуйте, тим паче швидкість повороту шасі двадцять сім градусів. І при кожному повороті машина там скидає по два кілометри. А скритність не ваш коник, та й ніхто на ній не буде грати точно в кущах. Якщо б у мене на радисті був прокачаний а, перк маскування, то ми б тут могли побачити десь приблизно вісімнадцять відсотків під час простою і десь тринадцять відсотків під час руху. Погляду також голяк, в стоці все, що ми можемо побачити, так це триста шістдесят метрів. По модернізації другий рівень — це у нас ліве, четвертий рівень або ліве, або нічого. П'ятий рівень я обрав до огляду, але в цілому можете також нічого не обирати, воно вам особливо не допоможе. Ну і шостий рівень дає нам два модифікатори на вибір: розвідка або а, живучість. В моєму випадку я обираю живучість, тому що в мене є а, один із сетів універсальним, тобто досилач, турбіна і загартування в комірці. Ну, як і досилач, в принципі, в комірці. Ну і перше, ви мені вже бачили, там замість загартування у мене стоїть а, вентиляція. Хоча я зараз так думаю і більше схиляюся швидше до, а, от так от, до загартування. Це, знову ж таки, карти по типу Хіммельсдорфа, Ерленберга, Руїнберга. Коротше, карти, де не потрібно часто буде пересуватися, де ти приїжджаєш в позицію, да, на якесь закрите направлення, от, і там собі плюс-мінус відігруєш і знаєш, що ти не будеш змінювати, а, ну, взагалі свою позицію, а тільки будеш їхати вперед. Ну, це все відносно, це треба розуміти. От, ну і в цілому все. Погнали в live, live режим. Що таке? Не зрозумів. День, блін, що це язик заплітається? Погнали в live режим. Ой, яка паршива карта. Ой, яка паршива карта для першого бою. І ВТшок адекватних немає. Ну, типу, фаза проти фази? Що тут ще? Проджета проти ес те один. Ну, по факту, дві дев'ятки ВТ, да, в нас? Ще є сімка, ну, тигр є, да, і з ким мені там зараз перестрілюватися? Хоча як тигр також може в місто приїхати в теорії. Ну, в теорії може. А, і Тортл приїде. Ну ладно, якщо вони всі прям приїдуть, то буде проти кого пограти.
Але й пробивати вони мене, блін, будуть. Фаза особливо. Окей. А от з турбіною, ну тут ладно, не показово, тому що ми з'їжджали. Але в цілому він їде швидше, чим Тортел ем ка один. І розганяється швидше, чим ТС, чим Т двадцять вісім, це точно. Тобто, кому подобаються ці машини, от, які я тільки що назвав, то і ось цей агрегат у вас також може заграти в теорії. Але вони будуть кращими. Якщо ж вам не подобаються жодна з них, то не дивіться, не дивіться в сторону КТТС. Так зводимо, даємо пайку. Ми встигаємо, можливо, навіть ще одну дати, тому що ну, перезарядка шість і сім. При... Да, дебил, куди стріляв? Незрозуміло. Боже мій, нормально не вицілив, оце фейл. Ясно. Щось на цій карті дуже багато фейлів. Ну, взагалі вони багато фейлів, да, на цій карті особливо. Так, хорошо. Хоча нічого хорошого. А від кого фаза ще одну тичку отримав? От я хотів би піканути бортом, але якщо там стоїть також фаза, то він мені в лючок як впендюрить. От бачите, башта повертається отак сильно, і ми можемо не показувати оті вразливі зони, оті дві планки противникові. Так, а фази немає. Ну, мається на увазі, їхньої фази немає, тому що він на правому флангові. Отак от. ББшка тут пробиває двісті двадцять сім міліметрів, летить тисяча п'ятдесят, це нормально. А преміальний снаряд у нас підкол. Це не дуже, і пробиває він двісті вісімдесят сім. Тобто, ну теж не ПТшно, але краще, чим у ВТшок, там, типу, знаєте, підкол двісті шістдесят п'ять, двісті сімдесят. Єдине, що втрачає на дистанцію сильно, але благо летить тисяча триста. Я підколи рідко заряджаю, та й, ну, типу, якоїсь потреби в них особливої немає. Якщо ви вмієте вицілювати, то зможете і звичайними грати, тим паче ваш Д П М пробачає дуже багато промахів і непробиттів. Та й бронювання, яке не яке також пробачає. Так, тут нікого не було, але десь там полюбе стоїть машина. Тільки от, ой, ну давай завершуй, ну, ну йо-майо, на своїй арті. Дуже дивно, що та машина, яка там стояла, по мені не стріляла. Але вона просто чекала, поки мене відпенетрує арта. Як ніби треба їхати в центр. Ну, типу, тут на флангові один прога. Один прога, не одна, а один прога. <laughs> Будемо їхати вверх. Отак, необережно, але поїхали. Ну просто якщо ми будемо об'їжджати, оце воно часу багато забере. Слухайте, а може ми по прогі самі ще й пайку дамо, га? Ой, там щось видно було. А ну назад здай.
О, як залетіло добре, але не надійтесь, що так буде на дистанції залітати. Тут у нас кучність совкова, точність совкова, стабілізація совкова. Коротше, все оце діло, воно опосередковане. На дистанції сто або п'ятдесят метрів ви будете влучати без проблем в упорі, а на дистанції будуть деякі проблеми. Так, ну тут же ж точно стоїть танк. О, я ж кажу, стоїть танк. Що ти не стріляв, маленький? Ти б мене не пробив би в загальному, але, ну, могли б хоча б поперестрілюватись трошки. Так, там саладінчик є. Ох, по саладінчику не залетіло. Печально, печально. Ну, саладінчику треба тікати. Він там не заживе. Так, знову ж таки, їдемо дуже агресивно. Так, саладінчик. Так, стій, стій, стій. Стабілізація, знову ж таки, бачиш, від кожного повороту вона дається в знаки, і через це треба ще лишній раз підзводитись. Хоча час зведення і непоганий, як і кінцева точність, але, ну, ви самі бачите. Розхід після пострілу також не маленький, але шість секунд перезарядки вистачає, щоб звестись. Фармимо? Чисто фармимо. Так, вже можна переходити на наступну ціль. А наступна ціль це у нас як тигр. Вицілюємо, даємо. Ой, як приємно по триста шістдесят кидати кожні шість і сім секунд. Реально топчик. Так, залетить? Не залетіло. А, навіть так. На, навіть так, тихо, тихо. А хто мене засвітив? Питається. А, в них ще ВЗшка сто тридцять один є. Подиви на цю арту. Ой, як арта боляче закидує. І все в шишечку. Тупо в шишечку. Так, давайте вище піднімемося. Погано, що в нас в пасиві стоїть ЛТшка, такому, що нам нічого не дає. А їхня просто стоїть на їхній стороні і за рахунок цього підсвічує. Хоча ні, ЛТшка в них тут. Значить, це мене ПТшка або п'ятдесят четвірка пересвітили. Може бути, може бути. Хилпанемо з центру, можемо собі це дозволити. У них тут нікого немає. Ну давай, Фазенда, підставляйся. Та ладно, він що, не буде пікати, я даремно стою. От я тільки повернуся в ту сторону, він висуне башту, це сто відсотків. Ні, ну серйозно. Ой, а вони потрошки камбечать. Вони і ХП зрівняли, і фраги зрівняли. Погано. Так. Um, я перепрошую, як? А головне, хто? Ну, я ж не стріляв, фаза не міг мене. Та йди в пень колоду. Що за приколи почалися? Стріляємо під станом, стріляємо швидко, <laughs> стріляємо без влучення. Так, ладно. Я не бачу п'ятдесят четвірку. Даємо.
Будемо ще раз давати, поки я бачу шматочок її сраки. Да залети, ну йо-майо. Хто в них мене пересвічує? Я от реально не розумію при ЛТшки, яка стоїть в центрі коло мене. Ну що? Чого він стріляє сюди на як тигрові? Я ж не світився. Ні, ну я реально поки не викупаю, так вивертаємо. Отак от. Від арти отримуємо, само собою, того, що вона більше нікого крім мене не бачить. Давайте хоч якось отак станемо. Блін, ну вони їдуть забирати ес те один. Поки там є п'ятдесят четвірка, я його прикрити нормально не можу. І кутів у мене немає, це друга така основна проблема. Типу, карти зараз всі перекопані, а в мене навіть мінус сім немає. Я вже мовчу про щось краще. ЛТшка, звісно, повний Кабачкович. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Ой, хорошо, ес те один там дає пайки. Нам треба доїдати як тигра. Можливо, він зараз зробить помилку. Стане, поїде під мене. Да, хорошо. Відкатуємо назад. п'ятдесят четвірка нас не пробила, це очікувано. Ай, таке відчуття, що по нашу душу за... Він настільки стоїть близько. Ага. Таке відчуття, що по мою душу зараз приїде номад. Того, що я тут один в центрі. Зараз я ще трохи відсвічусь і буду здавати назад. <laughs> Як мене арта задовбала. Він з сьомого рівня арта просто насилує мене, блін. Просто бере і знущається. Ай-яй-яй. Да що ж ти так світишся, ти, блін, сарай? Ну він дуже здоровий, ладно, це мене не сильно, типу, дивує. Ну, йо-майо, треба було там і стояти, походу. Але світиться він просто від кожного, від кожного танку. Він настільки великий, що я собі от реально не можу уявити. От вам зараз а, я не показав. Треба, от ми будемо стартувати е, на початку наступного бою, я вам покажу порівняння з іншими ВТ. От він розміром буде як ес те один. На easy як ес те один буде розміром, якщо не більший. Ладно, те, що я відступив як дурачок, це, це фігня. А от те, що зробили в нас ПТшки, <laughs> які залишились в кінці. Да. Так, триста, триста, топ один по демеджу. М, отак от. А, пофармили дев'ятнадцять тисяч без резервів. Грали ми виключно звичайними снарядами. Так, якісь такі вже душні бої зараз ідуть під запис, що вчора на Феліча, що зараз перший бій на КТТС. Надіюсь, наступні два будуть легшими. Ну окей, бій з вісімками на карті Енськ. Можемо залишитись на вентиляції.
І поїдемо в місто. Поїдемо в місто. ВТшок тут є, чотири штуки, в принципі, Фердинанд приїде, Т сто три. Ну, буде з ким поперестрілюватись, буде. Можливо, навіть зараз проявити своє е, бронювання також можна буде. Такс. А без турбіни зараз їдемо, без турбіни. Їдемо двадцять-тридцять кілометрів, двадцять дев'ять-тридцять кілометрів. Бачите? Ну, без турбіни він може навіть тридцять три набрати. От з турбінкою до тридцяти шести. Це враховуйте. Якщо не любите повільну техніку, то це не для вас машинка. Так, і, ну, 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 о, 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 оце тут пацанят. Так, ну що, хлопці, готові? Я готовий. Головне мені тільки влучати. Так, стаємо так від турбінки, намагаємося там ВЛДшку не палити. Да, ПТшки там потужні, пробити нас можуть навіть так. Хоча, бачите, витанковуємо, стоїмо від бортінки, стоїмо педантично, намагаємося пуляти. Так, а Фердинанд, типу, спустився, чи це він так люто не світиться? Як з його габаритами він може не світитись? А я вже дуже далеко від'їхав. Та ладно, лорка на базі. Хе, а що це робиться? Лорка на базі. І ЛСішка їде на базу. А що робиться? Так, чекай, стоп. Щось вони таке цікаве роблять, а Е сімдесят п'ять Т С у нас спить? Ні, не спить. Будемо заїжджати, хелпувати йому. Даємо і будемо звідси, походу, відігрувати місто, тому що у нас воно зливається. Тому що я опять поїхав е, на праву сторону, на але... Ой, тихо, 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 що за підставляння, га? Так, хорошо, вицілюємо. Так, із п'ятий збоку вже. М-м-м. Та-та-та-та-та, К два. Нам треба дамажити зараз, максимально треба вливати. Поки в мене от не летить. Так, тортілка на мене не дивиться, це добре, а я бачу її бортіну. Це просто прекрасно, що я бачу її бортіну. Але наступна їхня жертва буду я, тому що більше нікого не залишилось. Даєм без пробиття, серйозно. Так, все, передовертаємо і такої граємо. Отак, передовернули. І звідси будемо їх розфасовувати по пачечках. Ти там некомфортно в мене позаду став, ти мені там не треба. Ну дай я тортілу проб'ю, ну come on. Пробиття то повинно вистачати її в НЛДшку. Так, головне, щоб Топ п'ятдесят сім не виїжджав праворуч. Що це робить ПМК, я не зрозумів, але щось дуже цікаве. Так, хорошо, Тортіла, будемо з тобою розбиратися. Так, викручуємо, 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 викручуємо. Та є на кінець то пробиття, вона мені не дає. От бачите, від бортіни та інсайновська штука. Просто інсайновська штука. Все, поїхали далі.
Тобто другий зараз буде обходити. Головне, щоб мені револьверізе крив попчан. Ну, бортіну. Так, АМХ. АМХ, АМХ, К два сюди заходить. Так, стоп. Він прям заходить, заходить. Даєм ще раз по АМХ, який мене також пробиває, блін, того що... А, ладно, нічого. А, куди? Ну окей, він мене також не пробив, тому не страшно. Ага, ага, виїжджай, виїжджай. Забрали і поїхали в тайпа. Оце таке здорове танкове рубілово. Бачите, як він танкує? Танкує без проблем. Просто треба правильно це робити. Хто не хоче цим запарюватись, то да, тачка не для вас. Однозначно. Якщо ж знаєте, що ви можете від бортінки відіграти, знаєте проти кого, да? Не будете дуже активно пікати, ну хоча якщо активно пікав, але це з вісімками. З вісімками ви можете собі таке дозволити без проблем. З дев'ятками, десятками краще не практикувати. Боже, як він повільно їде без двигуна. Я не встигну ще одну пайку дати, а так хочеться. Реально хочеться. Блін, не встиг. Оце я називаю драйвом. Ні, ну реально було весело. І добре, що ми спочатку поїхали, пікнули проїзд зліва. От там відпинали хлопців і не заїхали в центр. Бо якби ми заїхали до наших союзників, там би нас взяли в коло і там би нас похоронили. А так ми з тобою позаду стояли і накидували. Це, так би сказати, стратегічно. Так, три шістсот, три шістсот. Грали ми, знову ж таки, виключно звичайними снарядами, пофармили шістдесят чотири тисячі, сімнадцять пострілів, сімнадцять влучень, один з пробиттів. Ну, реалізація така собі в мене вийшла. Так, і того ми зараз маємо три триста, як і на Фелічі. <laughs> Так, ну і ластовий бій. Максимально жахлива карта. Типу, нам треба їхати наліво, ставати отут і чисто надіятися, що там хтось буде світитись. Я так цього не люблю робити. Я хочу праворуч поїхати. Я таки зроблю. Ні. Е, так, таймінги, все. Я через вафельку просрав таймінги, через моменти. Не вийде. Їдемо наліво. Треба було швидко зриватись і туди отам їхати. Якщо я зміг би закріпитись десь там, можна було б відіграти, але я думаю, що зараз я вже під купою пайок зверху проїхав би. Ну, тобто десь ось, ось тут я вже був би, так би сказати, під фазою, там під Т сто тридцять М, і у мене б не вийшло то зробити, що я хотів спочатку. Тому їдемо наліво. <clears throat> Блін, там Т сімдесят сім, він би виходив від башки, я б його пробивав. Від мене ні. Шкода, шкода. Ну, нічого. Нічого. Тут є стежок не так багато, я просто не знаю, чи буде в мене хтось на флангу, по кому я можу покидати. Та й кидається машина не дуже, це, блін, не снайперська ПТшка. Розумієте? А, ну і лампу вона ловить, будь здоров. Тому, <laughs> тому так, да. А, От би мінімально мені там хтось підсвічував. Було б непогано. Так, вицілюємо, зводимося. Даєм. Ай, снаряд кудись не туди полетів. Це печально. Це реально печально. Так, вицілюємо знову ж таки, може він покажеться. Ні, він не показується. Ам, я перепрошую. А що ти тут забувся, Паттон the Tunk? Оце так поворот. Угу. Приїхали. М-м-м. А що робиться? Що це таке? Ну, я дам туди пайку, вона залетіла ще й з альфою. Прикольно. Але мене зараз і в попу будуть довбити, і попереду будуть довбити. Якось некомфортно виходить, ні? Так, будемо здавати потрохи назад. Блін, там ЛТшка, хочу постріляти і боюсь, що патон... Ну да, да. Ну що ж ти, срань, така таймінги ловиш, га? І ще й не світиться, прикиньте. Куди він цікаво від'їхав, що він не світиться? Угу. Не видно. М-м, це капець. Просто мега турбач. Так, я хочу назад нормальні довгі бої. <laughs> Поверніть мені назад мою юність. Так, даємо сюди, забрали. Намагаємося десь тут зажити трохи, але навряд чи в нас це вийде все. Там немає кому світити, а в попу мене... Ох, там долбуть. Боже, ніхто не світиться, ну це капець. Ну я не встиг. Ай, нереальний турбач. Просто нереальний турбач. шістсот демеджу. <laughs> Ну, а така карта буде дуже важко, дуже важко. Таке відчуття, що я реально наврочив, коли сказав після першого бою, що мене задовбали <laughs> затяжні бої. На тобі два турбача, тільки перший в мою користь, а інший ні. Дали ми дев'ятсот сімдесят вісім. М-м. А, ну у мене блайнд був по Джесорові. Окей. Um, ну, ми всередині, просто всередині, але по факту у нас просто навіть не було по кому стріляти, тому і ми всередині. Було б, коли у нас там ще два противники, які тупо переді мною стояли і світились, я був би топ один, це сто відсотків. А пофармили п'ять тисяч, п'ять пострілів, три влучення, три пробиття. Ну, сто відсотків реалізація майже. А, і показова карта. Я не буду видаляти там бої, там перегравати, тому що на таких картах ми будемо страждати. У нас немає кутів вертикальної наводки, щоб пограти з ВТ. Ми банально не можемо навіть позаду них стати, тому що нам також не вистачає кутів вертикальної наводки. І саме головне, що нам би не вистачало маскування. Ми світились тільки що через півкарти, навіть не стріляючи. І нас немає динаміки, що ми зайняли десь там праворуч, коли них якесь там місце, щоб ми звідти, звідти могли відігравати. Коротше, от, от реально показовий бій, показовий бій для цієї ПТшки. А так, в цілому, все те ж саме, що я говорив. Подобається Тортил, подобається Т С п'ять, можете взяти. Не подобається лише на свій страх і ризик. Для лінії фронту така собі машина, реально така собі, я б навіть сказав би, не потрібна.
Не, от, по результатам, да, поки не забувся. дві п'ятсот, і це нас просто врятували два перших бої, де я нормально настріляв. Потанкували ми тисячу сімсот шістдесят. Питання є? <laughs> Питання є до бронювання? Ні, ну реально, воно тут присутнє. Просто в одному бою вас будуть easy зносити, прям кожною пайкою, в іншому бою ви будете натанковувати. Переважно вас зносити будуть в тих боях, де будуть дев'ятки-десятки. Проти однокласників вона плюс-мінус стабільно грається. Ну і гармата ви бачили, в неї дуже приємний Д П М перезарядка. Все інше трошки шкутильгає, але нічого страшного, Д П М це діло от реально все прямо от балансить з перезарядкою. Е, тому ось такий у нас вийшов гайд. Ну і як завжди в коментарях ти можеш залишити свою думку і, до речі, можеш навіть написати, чи катав на ній ти в лінії фронту і чи тобі сподобалося. Ну а ми прощаємося. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.